Всім привіт! Це той самий бій, коли картошка тобі підкручує прям по самі помідори, коли тобі не потрібно нічого зробити, тобі потрібно лише просто стріляти. Дуже класний бій, в якому зробив кучу дамага, не показавши ніякого скіла, крім пострілів. Ай, гра з ботами, я би так сказав, бо адекватності в цьому бою дуже мало і дуже мало від кого адекватності. Направляюся в стандартну позицію в еф чотири, щоб відстріляти от этих всяких тяжиків, ЛТшечок, успіти, коли бодається этот. Намагаюся вкинути в чарфтура. Турбінки чуть-чуть не вистачає, але філігранний постріл, картошка підкручує у цьому бою достатньо класно, все дуже подобається. Як е, відбувається, використовую трошки механіку в цій грі. Якщо чесно, в цей момент я трошки подивився на міні-карту і зрозумів, що кран, вазік, сімсот п'ятий робить на зелені. І цей бій буде не дуже, не дуже хорошим, так як у нас мало тяж, тяжких, важких танків в центрі, і, ну, буде важкуватий бій, але що сказати? Що сказати, така тяжка гра з ботами на Е У три. Час дня, коли обід, можна зіграти пару ігор. Я трохи тут перестою, якщо чесно. РХМ уже нічого не засвітить, нікого не засвітить, просто вкидаю блайнд. Ще хочу блайнд, не відпускає мене Чарфутюр і Пазік. Хочеться, щоб трошки ЛТшка наша пограла агресивніше, так як вона має можливість пересвітити шельму. Бачу, що тяжики пушать гору. Там нікого нема. В принципі, можна туди присунути пару, пару тичок, бо вже той, ті кущі не блайндяться. А в моменті я розумію, що у них та шанрати чомусь поїхав на горку. Який молодець, класний гравець. Полувертуха в чотириста тридцятого не залетіла. Дуже прикро, дуже прикро. А перші хвилини бою протікають так собі. Ну, бо це класна карта, в яку ти можеш класно все реалізуватися. В скобочках ні.
Роблю кіберспортивний постріл. Всім раджу ламати цей будиночок, бо він дуже мішає стріляти по горі, хто підкатується в самі ці квадрати. Заряджаю ББшку і розумію, що, що це секс Ташенрате. Е, він не захищений, е, він не сопротивляється ніяк. Летить, залітає, прокає пробій, все класно, мені дуже подобається. В моменті бачу, що наші чомусь рішили пушити під Ташенрате. Просто халявні. Важко було вицілити Ташенрате мені, е, я так думав, поэтому закинув тичку чотириста тридцять У. Скоріше, це було дарма, а може і не дарма, так як інші би трошки боялися, якби Ташенрате помер, підставлятися. Саме цікаве буде в кінці просто простий настріл. От радість для танкіста, мені здається, багато людей, які грають в цю гру, в цей важкий різдвяний рандом, хочуть то, побільше таких боїв, де ти можеш просто стояти а, в одній позиції, нажимати одну кнопочку, трошки дозводитись, трошки этот, не напрягаючись, просто, просто пострілюнькувати. Вирішую вісімсот третю так би добити, ну що, п'ятсот хп на дорогі не валяється, зачем використовую прекрасну механіку базіка, щоб дати тичку в фушбі. Там тичка начебто залетіла, там. Я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Трошки ще потрібно дорозібратися з горою. Розумію, що яга не вивезе двох танків, мені треба поцапортити її. Бачу шельму. Не хоч, ну, доджу постріл від гори, щоб відразу не получити. Шельма дуже повірила в себе, дуже повірила в себе, а я повірив у свій фугас, який проб'є її на тисячу, в е, використовую механіку, як же ж без неї. І, ну, чуть-чуть менше, але все одно добре, все одно гарно, так, коли така цифра вилітає, вже дуже сильно приємно, ну, шість вісімсот.
Ще поки не сильно критична ситуація, але у нас відібрали шосту-сьому лінію. Бій дуже, дуже важко проходить в плані того, що там СТшки, танк сліпуватий, не посвітиш, потрібно якось дефати базу. В моменті я розумію, що переїхати в цю позицію, щоб не отримати від базіка, від чарфутюра барабанчик. Треба, треба ближче до своїх триматися. Добираю ствол, щоб легше було дихати. Також приймаю рішення падати в чашку, пожити. Не хочу я отримувати халявний демедж, бо розумію, що чарфутюр десь буде в моєму е, угу, п'ятій точці. Дуже файна тичка в Маушена, мені прям сподобалося. Е, щоб не отримувати лишній дамаг. І тут, напевно, була відносно помилка моя. Що я трошки підставився, не в таймінг, не перетормозив. Закинув ці турбіни, не, навіщо не розуміючи. Класний шот від базіка. Не покидає мене Маушен. Надії. Бачиш, базік шотний і розумію, що в цей момент, що мені треба його вбивати. Треба його вбивати, і бій буде дуже-дуже добре протікати, якщо я його вб'ю. І тут приймаю рішення ризикнути, але то, що боявся, і получив, і тарти. Захлебнув, так сказати, на повні помідори, просто на косарик плюс, просто. Це була величайша помилка, коли я пікнув так в базіка, треба було, може, трошки повідсвітитися. Або і навіть зовсім не пікати цього базіка, бо дорого це коштувало. Неприємна ситуація, мені трошки, трошки матюкаюся в собі, бо вісім тисяч, хочеться достріляти, наші все не можуть допушити ту другу лінію, вбити ту сімку зліва. Не розумію, дуже мене це злить. Хорошо, що забирають фоча, бачу, що нема простріла, він там за бугром, в цьому, в цій кишеньці, хто знає там грати, дуже неприємно. І я дуже сподіваюся в цей момент, що до мене просто їде футур або чотириста тридцять, щоб о, просто вбити мене.
Хочеться трошки достріляти, можливості пікнути в базіка нема, бо ХП не вже невелика кількість. Розумію, що або футур, або чотириста тридцять стали в базу. Хочу закинути блайнд ББшкою, але розумію, що засвітився базік, їде базік, і просто не, я не світився, і я можу на турбіні, так сказати, дати йому перекурити. Альфа в нього може вилетіти в, ті-, в теорії, але... Але... Хоча б дам тичечку, плюс та тичечка, і так виходить, що у нас буде десь десяточка. Бачу сімерку, слюна тече, базу захоплюють. І, ну все, я вирішую, ну все, була не була. Получу тичку, умру, хоча б базіка доберу. Якщо базіка доберу, то далі можливості буде ще тичку дві дать віса, і буде, ну, мега хороший бій, мега хороший бій. Бачу арту тридцять одна хп, думаю, шлюпну її, сучку, щоб не мішала. Е, і розумію, ну все, треба їхати в сімку, навіть якщо воно нам не проб'є, буду ризикувати. Але там такий ботинок, що їхав би я би навіть п'ятою точкою, нічого б не було. І тут феноменальний вистріл. Альфа, баки, маленькі гори на тисячу п'ятсот, як класно. І все, і база, базу взяли. Ні базік, ні кран, який був фуловий. Ну, відносно фуловий, ну, не могли ні доїхати до бази, нічого. Там ще танчики були по факту ще на тичечку якусь. В ітогі маємо один блайндик в бій, вийшов в одинадцять п'ятсот. Хороший бій, коли ти нічого не робив, постріляв. Один раз помилився і отак от не дограв. Була би перемога. Танкісти, бажаю вам ці новорічні бої протікали саме так. Щастя, радості, зі святами, всіх благ. Дай Бог.